В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Їхня зброя – слово, а подвиг – правда. шістнадцятого вересня – двадцять п'яті роковини з дня загибелі Георгія Гонгадзе. В цей день в Україні вшановують пам'ять всіх українських журналістів, які загинули, виконуючи свій професійний обов'язок. Зокрема, і у Чернівцях провели поминальну панахиду.
Нині, шістнадцятого вересня, у церкві трьох святителів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича відбулась поминальна панахида за всіма журналістами, які загинули під час виконання своїх професійних обов'язків. Щорічно пам'ять вшановують саме в день загибелі журналіста Георгія Гонгадзе.
Сьогодні, згадуючи пам'ять Георгія Гонгадзе і інших, ми просимо всемилостивого Господа, щоб він прийняв, як люблячий батько, у свої обійми усіх медійників, які поклали своє життя за істину і правду і справедливість.
На спільну молитву прийшли буковинські медійники, зокрема і студенти першого курсу кафедри журналістики. Вони переконані, допоки суспільство пам'ятає всіх убитих за правду, їхня жертва не марна.
Цей день повинен бути, тому що е, потрібно пам'ятати всіх, хто відстоює нас, відстоював і далі будуть люди відстоювати. Потрібно надавати приклад всім, хто йде далі, таким, наприклад, як ми на першому курсі. От ми про цей день дізналися і далі ми будемо також е, про нього говорити.
Ми маємо пам'ятати кожного, тому що наразі в нас іде війна, і журналісти – це також дуже відповідальні люди, які також є на гарячих точках, як і наші військові. І ми маємо пам'ятати кожного, хто загинув в цей день і взагалі за період війни.
За час повномасштабного вторгнення Росія вбила щонайменше сто тридцять українських медійників, зазначає голова Чернівецької обласної організації ен ес же у Володимир Бобер.
вісімнадцять журналістів, які загинули, виконуючи свої професійні обов'язки, десять журналістів, які стали цивільними жертвами, попали під е, е, бомбардування, атаки шахедів. І сто два журналісти, які загинули, перебуваючи в лавах Збройних сил України.
Серед числа тих, хто віддав життя у війні проти Росії, і буковинські медійники. З початком російської навали вони взяли до рук зброю, аби захистити правдиве і незалежне майбутнє України.
Впродовж якихось двох років у нас загинув Максим Шварцман. Перед тим Віктор Дудар, який працював в газеті «Молодий буковинець», він загинув буквально в перші дні війни.
Зараз от буквально тиждень звістка про загибель Ярослава Левицького, телеоператора, якого всі дуже добре знають у Чернівцях. Безвісти досі ми нічого не знаємо про Захара Подкидишева. Люди скромні в житті, високопрофесійні, які виявили сміливість, мужність, молоді, перспективні, на жаль, не повернулися.
Вони не лише творили історію, а й документували її для світу, ризикуючи власним життям. Тож їхні слова – це слова правди, які не здатна знищити жодна зброя. Вічна пам'ять загиблим журналістам. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Вчиняли підпали на замовлення російських спецслужб. Правоохоронці затримали двох ворожих агентів. Ними виявились буковинці, які шукали легких грошей на телеграм-каналах.
Зловмисником є двадцятичотирирічний буковинець, рецидивіст, який раніше відбував покарання за викрадення автотранспорту. Після виходу на волю він шукав легких грошей через відповідні телеграм-канали і таким чином потрапив у поле зору російських спецслужб. У липні цього року фігурант отримав замовлення за Р Ф на підпал енергооб'єктів Укрзалізниці. Для вчинення злочину фігурант залучив свого тридцятичотирирічного знайомого. Диверсанти облили релейну шафу пальним і запалили, однак повністю зруйнувати об'єкт не вдалося, оскільки зловмисники не могли зламати двері. Тож фігуранти повернулися і завершили злочинний умисел. Обох зловмисників оперативники С Б У встановили і затримали.
Слідчі С Б У повідомили затриманим про підозру у диверсії. Наразі підозрювані перебувають під вартою. Їм загрожує від п'ятнадцяти років тюрми до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна. Приховав майна на майже чотири з половиною мільйони гривень. На Буковині викрили депутата Мамаївської сільської ради на недостовірному декларуванні. У щорічній звітності про майно та доходи чиновник замовчав земельну ділянку у Львівській області, земельну ділянку та будинок у Чернівцях, а також дві чверті частини квартири. Депутату повідомили про підозру, йому обирають запобіжний захід. Виховує українських дітей за російськими стандартами. Служба безпеки України у Чернівецькій області заочно повідомила про підозру колаборантці, яка впроваджує освітні стандарти країни-окупанта на тимчасово окупованій Херсонщині.
Це сорокавосьмирічна уродженка Житомирської області, яка ще давніше переїхала на Херсонщину і тривалий час там працювала завідувачкою місцевого дитсадка.
Згодом обіймала керівні посади в закладах освіти селища, зокрема в садку школі та філії гімназії Асканія Нової селищної ради. А після окупації регіону вона підтримала загарбників і влітку дві тисячі двадцять третього року була призначена на посаду так званої завідувачки Маркіївського дитячого саду Чаплинського району. На цій посаді колаборантка організовує навчальний процес відповідно до російських освітніх стандартів, що передбачають мілітаризацію дітей та нав'язування ворожої ідеології, організовує пропагандистські заходи окупантів. Зокрема, влітку дві тисячі двадцять четвертого року вона проводила в закладі так зване всеросійське навчання з антитерористичної захищеності.
На підставі зібраних доказів слідчі повідомили жінці про підозру у добровільному зайнятті посади громадянином України, пов'язаної з виконанням організаційно-розпорядчих функцій у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території, у тому числі окупаційній адміністрації держави-агресора. Їй загрожує до десяти років за ґратами з конфіскацією майна. У румунському місті Гура-Гумора відбулась двадцять перша зустріч етнічних німців. Делегації з України та Румунії пройшли урочистою ходою та вшанували пам'ять видатної письменниці Ольги Кобилянської, яка народилась саме тут. Подробиці у сюжеті. Румунське місто Гура-Гумора за часів Австро-Угорщини було частиною Південної Буковини. Тож, аби зберегти історичну пам'ять, культурні традиції та знайти нові спільні проєкти, тут щорічно збираються буковинські німці.
Це дуже велика честь для нас тут бути учасниками цього дійства, тому що ми представляємо не лише Буковину, а й нашу Україну і показуємо нашу культурну спадщину, яка має спільні корені з європейською спадщиною. І я думаю, що це збереження нашої спадщини, традицій, культури, це дуже вносить великий вклад в розбудову і нашої країни, і наших спільних зв'язків з Європою, до якої ми йдемо.
Почався захід традиційно з урочистої ходи учасників зустрічі. Делегація з Чернівців презентувала пісні та танці. Хоровий колектив виконав і традиційні твори, і популярну та таку близьку для українців «Червону руту».
Програма складається з таких дуже е, і е, таких пісень, які ми завжди співали. Це і гімн нашого німецького дому, це гімн нашого колективу Едельвайс, це е, пісні, які е, крокують в майбутнє. Ходіть з нами, все буде добре, alles wird gut. Все буде добре. І ми на це сподіваємося. І ще у нас пісні в цьому році, які ми будемо співати, наприклад, «Червону руту» на німецькій мові.
Не менш яскраво виступила і танцювальна група.
Ми підготували п'ять танців. Два танці будуть діти, танець з дзвіночками і шульпляцлер. А дру... ще три буде виступати доросла група. Це буде Кройцполька, Дойчмокра і Драйштауер.
Учасники товариства вивчають традиції не тільки своїх пращурів, але й членів своєї родини.
Для мене важливо це в першу чергу для свого саморозвитку, да, але чоловік має саме етнічно німецькі корні, і я разом з дітьми беру участь, танцюємо. В цьому році, раніше я приїжджала ще з хором, а в цьому році так сталося, що тільки з танцями. Ось, і вивчаю німецьку мову, культуру. Для мене це дуже цікаво.
Серед учасників товариства й ті, хто нещодавно долучився до німецької громади.
Я сама народилася, виросла в Києві. Потім, після початку війни, переїхала в Чернівці, в чудове місто. Потім прийшла в німецький дім і зараз представляю Гура Гуморі делегацію від Буковини.
В рамках зустрічі учасники пішли до пам'ятника Ольги Кобилянської, аби вшанувати її. Марина Скінтей каже, збереження традицій буковинських німців – це місток між Україною, Румунією та Європою.
Я вже вдруге на зустрічі буковинських німців, і я дуже рада, що я побувала у місті, де народилася одна з найвидатніших українських письменниць Ольга Кобилянська. Я хочу сказати, що українці і румуни дуже схожі є за своїми цінностями, за те, як ми бачимо це життя, як ми розуміємо, де зло, а де добро.
Зустріч завершилася концертом, який об'єднав гостей з різних країн у прагненні зберігати і розвивати спільну культурну спадщину. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!